Привіт! З вами
yareyambo.
І зараз я вам 5 аніме, які має бачити кожен.
Покажу
Я максимально постараюсь розказати вам без спойлерів, а якщо такі будуть, то незначні. Місця тут суто для галочки, і кожен тайтл з даного списку потребує вашого негайного перегляду. А якщо хтось із вас вагається, варто йому дивитися аніме чи ні, то я наведу вам такий приклад, після якого всі питання просто відпадуть.
Другий готовий.
Перший залпом один швидким. 333.
Москва згоріла. А? І якщо ти, як і я, хочеш побачити таке вживу, то покажи мені це своєю підпискою і вподобайкою. Починаю у нас аніме, головним героєм якого є пташка. Так, вам не почулось, саме пташка. Я жартую, звичайно. А може й ні. Отже, ми починаємо з атаки титанів. Стиль цього аніме нагадає вам Європу 19 століття, але, звичайно, з деякими відмінностями. Люди тут вже як сотню років переховуються за трьома стінами від титанів, висота яких сягає близько 50 метрів, а відстань між ними від 100 до 200 кілометрів. За першою стіною Марія живуть бідняки, роботяги, за другою живе вже більш середній клас, ну і за стіною, звичайно, ховається еліта. Починається аніме в 854 році, за місцевим календарем. Пройшло вже десь 100 років після появи перших титанів. Люди вже звикли до спокійного життя за стінами і потроху почали забувати, що такі взагалі існують. Так, титани – це великі, схожі на людей створіння, без геніталів, ростом від 3 до 15 метрів, хоча інколи бувають і більші, які бездумно подорожують світом і пожирають чи знищують все живе на своєму шляху. Майже так само жорстоко, як наш недалекий сусід. На жаль, легко знищити таку наволоч не вийде, адже їхнє тіло володіє неймовірною регенерацією. На щастя, є в них одне слабке місце, після знищення якого регенерація не діє, титан помирає. Вбивають титанів за допомогою великих і неймовірно гострих мечів. Щоб добратись до шиї титана, вони придумали ППМ – пристрій просторового маневрування. Він працює як крюк-кішка, яким ви вистрілюєте свого пояса. Він ловиться чи то за тіло титана, чи за будівлю, і ви просто притягуєтесь до цілі. Отже, перший сезон вам розкаже про безстрашний розвідкорпус, суть якого полягає в отриманні будь-якої інфи про титанів. Тому вони, ризикуючи своїм життям, подорожують за стіни. Звичайно, робота це не з легких, і після одної такої вилазки розвідкорпус повертається майже повністю розбитим. І в цей момент їх помічає наш головний герой.
Він зрозумів, що хоч вони були й побиті, але вільні. І він вирішив, що в майбутньому він стане одним із них. Через деякий час в аніме відбувається один дуже жахливий інцидент, після якого наш головний герой клянеться повністю знищити титанів. І чи вийде це в нього, ви вже дізнаєтесь самі. Далі йде
Сталевий алхімік.
Сюжет серіалу розгортається у світі, який схожий на землю початку ХХ століття, за винятком широкого застосування у світі твору алхімії. Це вид магії, де діють закони фізики та хімії. Сталевий алхімік розкаже вам історію братів Едварда та Альфонса Елріків, мрія яких знайти філософський камінь, за допомогою якого вони хочуть повернути те, що колись давно втратили. Основною тезою даного серіалу є закон рівноцінного обміну. Тобто для отримання чогось треба прикласти рівноцінне зусилля. Алхіміки можуть перетворювати одні речовини в інші та змінювати форму речей. Найкращі з них можуть скласти тест на звання державного алхіміка, яке дає його власнику високий соціальний статус, доступ до різних архівних баз, загалом вони краще можуть вивчати і розуміти суть алхімії. Державний устрій країни Аместріс, де відбуваються події серіалу, нагадує тоталітарну державу. Попри те, що в країні є парламент, справжня влада зосереджена в руках армії. Головнокомандувач армії фюрер є також главою держави та практично нікому не підконтрольний. Основна лінія боротьби в даному серіалі буде відбуватись між алхіміками і гомункулами. Гомункули – це штучні люди, створені за допомогою алхімії. Кожен з них має якусь унікальну надлюдську здатність, а також здатність до регенерації. Так, в багатьох аніме люблять цю фішку. В них є імена, що відповідають семи смертним гріхам. Хіть, обжерливість, заздрість, жадібність, гнів, лінь, гординя. Плюсами даного аніме є дуже хороший сюжет, добре прописані персонажі, неймовірний саунд, наприклад, я закоханий в перший опенінг. Раджу всім дивитися одразу другу адаптацію, тобто Братерство, адже перша мало пов'язана з мангою, на відміну від другої, яка йде за нею і слідує її оригінальним подіям. Вона повністю вам розкаже сюжетну лінію, написану Аракава Хірому. Хоч дивився я це аніме дуже давно на QTV, але теплі спогади й досі в моїй пам'яті. І настала черга, на мою думку, одного з найкращих спортивних аніме – Волейбол, головним героєм якого є Сьо Хіната, учень середньої школи, який одного разу цілком випадково по ТВ побачив волейбол, а саме гру маленького гіганта. І в той момент він так сильно захопився його грою, що вирішив стати подібним на нього. Адже попри свій невеликий ріст, маленький гігант грав на професійному рівні. Згодом Хіната створює волейбольний клуб в школі, де й починає самостійну практику. Через відсутність учасників клуб перетворився в гурток, але на останньому році в середній школі в нього вступає ще п'ятеро людей.
В його команді були троє першокурсників, які навіть не знали правила гри. Перший турнір він програє, але показує своєму противнику, а саме генію Кітагава Дайті, свій високий потенціал. І попри поразку він клянеться, що одного разу його переможе. Після переходу в старшу школу Карасуно Хіната зустрічає свого давнього суперника. Перші декілька днів у них були дуже напруженими, але потім, через волейбол, вони знайшли спільну мову. Поєднуючи майстерність геніального зв'язного з чудовим атлетизмом Хінати, дует створює новий вибуховий швидкий удар. Під час тренувань вони викладаються на повну, адже ніхто з них не хоче стати слабшим за іншого. Хіната налагоджує стосунки зі своєю першою реальною командою, тим самим розпочавши шлях до повернення репутації Карасуно, і мріє в майбутньому потрапити на національний турнір. Чи вийшло це в нього, ви побачите самі. Це аніме навчить вас, як працювати в команді і як разом з нею досягнути вершин. Музичний супровід тут неймовірно драйвовий, а непростий сюжет заставить вас дивитись це аніме без зупину. На час запису відео аніме ще не закінчене, є 4 сезони і 85 серій. Виходить з 2014 року й по сьогодні. Творець манги Харуїті Фурудате. Якщо ви полюбляєте спорт, то без роздуму починайте дивитись дане аніме, не пошкодуєте. А якщо ви далекі від спорту, повірте, в цьому аніме є на що подивитись. Це легендарне аніме, зроблене по не менш легендарній манзі Ейтіро Оди «Великий Куш». А саме One Piece. Розкаже воно вам про світ за ери піратів, яке різко набрало свою популярність після страти Голд Ді Роджера, який носив звання короля. Після смерті він сказав, що сховав всі свої скарби в одному місці – One Piece, ймовірне перебування якого на Рафтелі. Це останній острів океанічної течії Гранд Лайн. Єдині, хто допливав до нього, Голді Роджер і його команда. Отже, в даному серіалі більшість піратів розвивають свої тіми, стають сильнішими, щоб першими знайти цей острів і стати королем піратів. Через 22 роки після страти Роджера головний герой One Piece вирушає у плавання з метою стати тим самим королем. На своєму шляху він знайде безліч накама, які допоможуть йому стати ближчим до Рафтеля. Баланс сил в даному аніме тримають світовий уряд, в який входить Сайфер Пол, Морський дозор та Шичибукаї. На противагу їм є пірат, на чолі з найсильнішими з них, яких звати Йонко. Також є революційна армія. Світ в даному аніме неймовірно різноманітний. Загалом він складається з островів, кожен з яких має свої кліматичні умови, рельєф, місце знаходження, якісь там круті фішки. Також тут є дуже багато рас. До речі, неймовірну силу в цьому світі можна здобути, просто-навсього з'ївши диявольський фрукт, який в свою чергу дарує власнику певні здібності, наприклад, стати резиною, чи то світлом, контроль лави, льоду, стати мечем тощо. Варіацій тут безліч. Але з'ївши фрукт, ти не можеш плавати, і будь-яка стояча вода, море, океан, озеро контрить силу любого фрукта. Швидко розказати про даний серіал чисто фізично неможливо, адже кількість серій тут більше тисяч. І перше, що ви зараз думаєте, та бляха, трохи дофіга, ні? Але нехай вас це не лякає, адже сам факт, що манга вже виходить більше 20 років і досі є дуже популярною, говорить сам за себе. Це неймовірно цікава історія про Луфі і його піратську команду. Також такий великий хронометраж дає змогу ознайомитись з минулим всіх членів команди і не тільки. Це аніме я можу назвати своїм най-най-най-найулюбленішим, адже воно поєднує в собі безліч жанрів, таких як пригоди, фентезі, сьонен, комедія, драма, бойовик, ну і там ще багато різного. Моя вам порада дивитись цей тайтл виключно з субтитрами, адже робота сею в даній картині просто феноменальна, чого лиш вартий сміх деяких героїв. Ну і на десерт в нас,
Джо, Джо.
як то кажуть, все є Джоджо і все є відсилка на нього. Так, я думаю, що абсолютна більшість глядачів бачила безліч мемів з даного серіалу. Звичайно, якщо навколо аніме крутиться така велика кількість мемасиків, то можна сказати, що він є точно хорошою комедією. Джоджо чи не найбільше експериментує з жанрами і взагалі зовнішнім виглядом як самих персонажів, так і світу. Після перегляду однієї частини ти думаєш, ну ні, вже мене нічим не здивуєш, і тут бац! І ти в шоці. В більшості частинах Джоджо бойова частина побудована на стандах. Станд – це, можна сказати, прояв сили душі власника, який має певну здібність, яка відповідає характеру носія. Основна фішка неймовірної популярності є нетипічність і нестандартність всього. Перше починаючи дивитися аніме або читати мангу, вона здається тобі дивною. Гіпертрофована мускулінність і мужність головних героїв, те, як вони поводяться, міркують, все це Аракі зробив так, щоб його робота максимально не вписувалася в концепт типового. Але за 30 років випуску манги головні герої, звісно, сильно змінились. Наприклад, вже в четвертому томі видно, що персонажі Всесвіту стали більш андрогінними, як і їх пози, в які вони стають у битві, притаманні жіночим подіумним. Це теж робилося спеціально, щоб зачепити глядача та висміяти стандарти мужності, краси і взагалі того, що хтось повинен поводитися за якимись канонами, правилами чи стандартами. Отже, Джоджо – це фундамент, це база аніме, і кожен поціновувач японської анімації має його знати. Музичний супровід тут Моцний. Сюжет просто геніальний, ну нема що додати. Сумарно в 6 сезонах є близько 150 серій. Манга бере свій початок з 87-го року. І до речі, мій найулюбленіший антагоніст знаходиться в даному серіалі. Спробуйте вгадати в коментарях, про кого я. А якщо ти додивився чи додивилась до цього моменту, то моя тобі велика подяка. А я в свою чергу сподіваюся, що тобі сподобалось, адже я потратив дуже багато сил і часу на дане відео. І не забувайте, що хтось помер за те, щоб ти спілкувався українською.